Сльози, на страждання, магічний вплив у понеділок. І це як попередження. Буде дуже такий важкий стан. А ще по цій карті можуть скинути зайву вагу, можуть в понеділок карму негативну перекласти. Заперечую, анулірую цю програму негативно, знімаю. Всі плани ворожі руйную. У вівторок вам прийде гроші, прийде заробітня плата, може якісь гарні замовлення. Ну, дуже-дуже гарно фінансова незалежність. Ви повністю закриєте всі фінансові питання. Це хороший день. Далі у середу. І це так, і в середу, з середи на четверг, напевно, так, можуть бути розсорки. Вам прийдеться відстоювати свої погляди, свої рішення. Ще отворот, дивіться, можуть принести якусь їжу, напой, та можуть окорм, апой і програма на самотність. Отворот ставлять розсорки, коли люди з нічого агресивно до вас ставляться. Може бути страшно, дійсно страшно. Ще, якщо це стосується війни, <clears throat> тут можуть бути в середу обстріл. В середу може бути обстріл. Мені йде чомусь і не тільки України, а яких-то залізниць, може, і в Європі. Ну, це таке може бути. Ну, і в середу ще чоловіки. Чоловіки. Що стосується чоловіка, ну це вже може бути четверг. Саме четверг. Роблять програму таку чоловікові, ви мали бути спокійно жити із своєю дружиною, а чоловікам ставлять програми на блуд, на те, щоб уходили дуже сильні.